Нагородження команд. Полісся першими отримують свої медалі, напевно, і кубок за четверте місце. Насправді, і четверте місце в еліт-лізі — це хороше досягнення, це високе рівня досягнення, тому що змагання проводяться на високому рівні. І, звичайно ж, кількість команд, і якість команд, і якість футболу — це дорогого вартує. Тому Полісся молодці.
Я з тобою погоджуюся. Для них це величезний успіх, про те, що вони зайняли тільки четверте місце. ОКІП Полісся на цій стадії ніколи не грав, ніколи не досягав. І жодна інша вікова там група не має представників чи ОКІП Полісся, чи Житомир от Полісся. Тому молодці, нічого не сказати. Можливо, там десь вони не могли в своїй майстерності сперечатися там з Динамо, з Рухом, але величезне бажання, самовіддача, вони терпіли, вони чекали, показали таку характер власний, вміння йти до своєї цілі.
Можливо, і сьогоднішній програш, і сам факт гри у фінальному етапі віковій категорії своїй в еліт-лізі для них стане дуже своєрідним стимулом, дуже сильною мотивацією. І всі ці футболісти сьогодні отримали свої медалі не просто так. І ці медалі, напевно, допоможуть їм у реалізації своїх цілей. Як мінімум, медалі за четверте місце у еліт-лізі цього сезону у них є. Це насправді, повторюсь, нагорода високого рівня.
Так, капітан Полісся Шульга отримав кубок, отримав відзнаки. Вітаємо ОКІП Полісся із четвертим місцем.